Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом підводимо підсумки роботи і життя Кобеляцької громади за минулий тиждень. Особливо нічого не відбулося, крім того, що влада трошки змінила тактику і стратегію. Вона тепер не публікує такі промовисті пости, як були раніше, за які отримує критику. І тепер у нас з'явилися і ЮНІСЕФ, якому дякують, і інші благочинні і благодійні фонди, яким теж сьогодні дякують ті, хто отримують гуманітарну допомогу. Ну ось тепер коротенько по новинах. Щодо культури. Був проведений благодійний концерт, який, правда, перервався із повітряної тривоги. Але, тим не менш, зібрали досить при, таку пристойну суму коштів, двадцять сім тисяч, було передано сім'ї воїна нашого Лугового. І ці кошти доповнять той збір, який був давно вже розпочатий для придбання безпілотника. Про це повідомила депутат і волонтерка Марина Ященко. І про новини спорту. Знову на стадіоні «Колос» проводяться футбольні матчі обласної першості. Цього разу футбольний клуб «Лідер», це наші юні спортсмени, вирішив себе спробувати у дорослому футболі. Першу гру вони програли п'ять нуль, але сподіваюся, що набутий досвід і спортивна злість тепер буде присутня і наступні кілька зустрічей. До речі, вони всі проводять вдома, тому всі чекають, всіх чекають на стадіоні. Я думаю, що команда продемонструє свою майстерність і покаже дорослим, як треба грати в футбол.
Ні, бойовець, кажу.
<laughs> Та я
Для дебюта нормально. Я думав, ну, ще молоді не вистачає. Перша гра на такому рівні, все таке дитячий футбол і дорослий — це дві великих різниці. Але для того, щоб рости, потрібно грати на такому рівні. Я думаю, дасть Бог, все буде добре.
Ну, бажаємо успіху, так що все буде нормально.
Дякую. Дякую.
Ждемо голи, а за голами будуть і перемоги. Фінальна частина Кубку сезону була проведена теж на стадіоні «Колос» в неділю. Змагались кілька команд, там і Шингури, і Царичанка, і Лутовинівка, і Мідянівка, і всі намагалися вийти в фінал і виграти, але вдалося це футбольній команді з Мідянівки, яка три два у фіналі подолала Спарту з Лутовинівки. Депутати міської ради готуються наступного тижня зібратись на чергову сесію міської ради.
Уже є перелік питань, але насторожує наступне, що майнові та земельні питання в порядку денному лише вказано одним загальним питанням. Тобто пам'ятаєте, що раніше на попередніх сесіях, на одній з попередніх сесій було прийнято по кожному земельному питанню, було поставлено, визначено, про що питання, який проект і так далі, і так далі. Тепер вони вирішили пакетом, скопом приймати ці земельні питання. Про це вони оголосили. По кожній земельній ділянці треба приймати рішення згідно закону окремо. А ви хочете протягнути тихенько все. Під когось, для когось і для чогось. Друзі, так не буває. Робіть все по закону. Цього тижня прочитав оголошення Кобеляцької міської ради. Зокрема, тут написано, що Кобеляцька міська рада шукає у інформаційно-технічний, у відділ інформаційно-технічного забезпечення спеціаліста. І обов'язки які? Написання матеріалу для сайту, фото-відеозйомка, комунікації з людьми, відвідування заходів громади. А вимоги? Активність, ініціативність, комунікабельність, бажання розвиватись. Це все як про мене. Якщо ви позитивна, активна, цілеспрямована та працьовита людина і готова працювати на користь своєї громади і знімати відео, тоді вам до нас. І, і телефон Олени Володимирівни Станнікової. Цікаво ж, скільки ж будуть платити за таку цілеспрямовану, активну життєву позицію і готовність розвиватися. Знаєте, як в тій рекламі, якщо ви ще виварюєте, то ми йдемо до вас. Перші контейнери для роздільного збору побутового сміття з'явились на центральній площі та ще в деяких місцях. Це гарний сигнал і е, виявляється те, що говорив директор комунального підприємства Сергій Ткаченко нам в інтерв'ю, потихеньку вже впроваджується. Тож будемо сподіватися, що і ми навчимось сортувати сміття, і комунальники навчаться його утилізувати відповідно до закону. Закінчив вже верстати цей матеріал, і тут раптом обізвалися сусіди. І показали мені, як буквально поряд з, на окраїні, на околиці міста Кобеляки, на території колишнього водгоспу організували складування побутових відходів жителів міста Кобеляки. Нічого розумнішого не придумали, от саме там. Е, прийшли туди, відзняли картинку, почали обзвон, набрав Василя Анатолійовича Кіптілого, депутата, це буквально перший той номер, що був під рукою, прислав йому відео, через певний час обізвався до нас Віталій Дорошенко, і потім приїхав на зустріч і пояснив Що він опікується цим питанням і що буквально за сім-десять днів це все буде прибрано, а буде там закінчиться проведення тендеру і начебто буде там просто такий майданчик для перегрупування і перегрузки із маленьких машин, які збирають сміття чи побутові відходи тут з контейнерів, у велику машину, яка буде відвозити його в Горішні Плавні. Ну, побачимо, як це буде. Да, там далі ставок. Оце все відгорнули, розчистили площадку. А ось уже свіжак навезли. А привезли його звідти, он з гори спустилися і сюди привезли. А це люди, сусіди з сусідньої вулиці, привели мене сюди. Так що ось воно вже свіжак, буквально ого-го. А оце отам лежать ось тельбухи тварини, а за нею куча пацюків. Це капець, що тут робиться. Я не знаю, що відбувається. І вони не бояться ні людей, ні нікого, нема нічого святого. Оце така історія. Так що давайте щось робити, підключайтеся. Сьогодні трактор.
Да, він, він кожен день тут працює.
Учора наче пищав ото, да?
Пищить, ось три дні він пищить.
Наче вчора пищав, я думаю, що воно пищить, блін?
А я думав, то пищать обробляють е,
Ото пищить те, що
І вони ж його
на
горне.
не погрузять, вони його не погрузять, правильно?
полі. Тільки удивляюсь, що в цій стороні пищить, думаю, на полі бризкають
Вони його підгорнуть.
Так воно вже давненько пищало.
пшеницю, а воно, оказується.
Та ну, ну це ж прямо ж не утилізується. Куди?
О, та це ж вони туди і ламатимуть.
Вон вони ламатимуть і яр тоді.
Да, вони туди і цей.
Диви, пацюк який он, диви.
Де пацюк он біг?
Он, диви який.
О, де пацюки, де які бігають?
Диви. Оце, блін, що нутрії в мене,
Де?
Да.
блін.
Он пацюки, он.
І он другий, ніфіга.
А диви,
Он, бачите, ви бачите пацюків?
Пацюки.
Та бачу, що побігли.
диви, тельбухи викидають.
Так он дивіться, пацюки, які бігають.
Пацюк. А і он пацюк.
Капець.
Де я
Та ну якщо є жатва, то що, що ж тут?
Он дивіться, другий побіг. Он, он сидить, он де, он.
побіг, побачив.
Ось сидить, он в
Йо.
Сидить, бачу.
кущі, он під, пол- поліз під кущі.
Боже, вони ж усі в дворі в нас будуть.
Вони нас їдять.
Он диви поліз, он диви ще.
Та я по
Та тут їх капздець.
Та їх тут кандець.
побу.
Йоханий бабай, га?
Оце он уже пробивається сюди і буде
Угу.
І тут же ж.
все туди йти.
А потім же ж туди в ставок.
Ставок, а з ставка буде.
Угу.
А ставка у річку, бо там же ж прямо йде ручейки.
Та ну що ви, люди добрі, ну це страхіття.
Оце рибу.
Ну, ну серед города таке.
У мене залишається питання до Василя Фещенка як очільника нинішньої громади і деяких заступників профільних по цих питаннях, саме відходів і так далі, роботи комунальних підприємств. Де ви є, друзі? В чому справа? Чому ви не звернулись до людей, не повідомили, що у вас є таке проміжне рішення, проблеми ці і так далі? Що це? Чому ми повинні всі хвилюватися? Чому люди повинні приходити, нервуватися, звертатися, шукати відповіді на ці запитання? Ви ж там зарплату отримуєте досить непогано. І дурака валяєте, включаєте. Ви ж ведіть себе згідно того, як тому своїх посадових обов'язків. І відпрацьовуйте ті гроші, які вам громада платить.
Якщо ви порушите ті правила гри, які сьогодні озвучені, то тоді ж прийдеться ж людям же ж будуть протестувати проти цих рішень. І опозорять вас на всю Україну. Тим більше ви це зробили тихенько напередодні конференції, яка буде проводитись тут на території міста Кобеляки, де завтра з'їдуться із Полтавського та Кременчуцького районів представники територіальних громад і будуть е, ділитися досвідом, як працювати з побутовими відходами. От, зашибісь. Ну, а на сьогодні поки що все. Сподіваємося, що наступний тиждень буде більш плідний на е, позитивні емоції, гарні новини та е, цікаві події.